У Рівному знову скандал активістів. Сьогодні близько сотні мешканців села Великого Вербчого Сарненського району пікетували обласне управління лісового та мисливського господарства. Чоловіки вимагали звільнити головного лісничого Степанського лісгоспу Віталія Кошмака. Як розповідають пікетувальники, за ці два роки, що лісничий обіймає цю посаду, вирізали стільки лісу, що за попередні десять років не вирубували.
Приїхали сюди, щоб покамість, покамість, поки буде слідство йти, припинити оці незаконні, законні чи незаконні вирубки. Саме перше це оце було. Тому що якби ми сюди їхали, а машини йдуть, лісовози йдуть, і якщо нормально різати, то за цих два дня може багато і багато поїхати того лісу.
Люди терпіли довго, але терпець урвався. Останньою краплею стало жорстоке побиття селян, коли ті заблокували машину, яка везла незаконно вирубаний ліс. За твердженням людей, деревини у вантажівці було приблизно на сто тисяч гривень. Не гаючи часу, селяни поїхали за машиною.
Ми позвонили на сто два. сто два, ми поїхали спочатку визначити пеньки є. Вони, пеньки були, на пеньках було типу С П, типу самовільна порубка лісу. І, і нас визвали у лісництво. Поліція нас везла в лісництво, і приїхало лісництво. Ми, наш один активіст пішов подивитися, чи є лісовоз, його побили, він зараз в лікарні, його перелом ноги.
Дмитру теж дісталося добряче.
Вони цього побили, що зараз в лікарні, вони вийшли до нас, типу, що вам щось, типу, що треба розказати, у нас все законно, ми типу, почали там нас теж типу, розкидати.
Активісту, який побував на території лісництва, тепер доведеться пережити кілька операцій. Лікарі прогнозують, на ноги він стане через три місяці. Селяни відразу написали заяви у міліцію, але справи не розглядають.
Слідство ще ну, це в понеділок сталося, вівторок е, приїжджали до нас вже ці слідчі. І та якби вчора ще ми давали показання, їздили в райвідділ, дали свідчення. Ну, якби...
Разом з селянами приїхав і депутат Сарненської районної ради Петро Зембицький. Депутат звернувся до першого заступника начальника управління лісового та мисливського господарства Сергія Івашенюти. Активіст вимагає звільнити лісничого, адже якщо активна вирубка триватиме далі, у Сарненському районі буде пустеля.
П'ять ділянок, да? А за, за рік, а зараз вирізається сорок ділянок. Тобто за два роки там лісу не
Сергій Івашенюта прийняв звернення від громади села та пообіцяв створити робочу групу, приїхати на місце вирубки та все оглянути. Візит запланував на понеділок.
Ми направимо звідси делегацію, візьмемо з лісгоспу, візьмемо голову сільської ради, депутатів сільської ради, якщо ви маєте можливість вас. Їдемо і розберемося повністю по всіх ділянках, які є в межах вашого села, ну далі та далі. Тут проблеми немає.
Всі підтверджені документи, всі дозвола, все, що потрібно, ми е, покажемо. Якщо є порушення лісничого, лісника, ми будемо розбиратися і будемо ставити питання перед директором про недоцільність перебування на роботі. Це ми обіцяємо.
Селяни такою відповіддю не надто задоволені.
То, що приїдуть, то ми віримо, але ж е, що розберуться, то якби й не віримо.
Побиті селяни таки погодилися почекати результатів перевірки, якщо ж їх не почують і нікого не покарають, скаржитися поїдуть у Київ. Ярослава Зятик, Віктор Терещук у ритмі подій.